Ми не єдині в Україні, хто виробляє монтажні дроти, але єдині з індивідуальним підходом до кожного замовлення. Не маєш чіткого Т З з кресленнями по ГОСТу? Не біда. Наші спеціалісти підберуть параметри без складних Т З та креслень. Ми підготуємо дроти під твій проект. Точні, чисті та готові до монтажу. Хочеш замовити невелику партію? Це теж не проблема. Ти отримаєш якісні дроти, будь це багатотисячне замовлення чи компактна партія. Якість лишається незмінною. І головне – швидкість. Наші терміни виробництва тебе приємно здивують. Більше не треба очікувати на своє замовлення від двох місяців чи більше, як пропонують деякі виробники. Наші верстати працюють швидко і незмінно точно, що гарантує тобі якісний результат. Тож, якщо ти досі підготовлюєш дроти вручну, бо переймаєшся, що твоє замовлення занадто дрібне чи без чіткого Т З, щоб делегувати його виробнику заготовок. Вітаємо! Ти догортав саме до того відео, що тобі потрібно. Пиши нам та отримай підготовлені дроти під свій проект. Ми працюємо для того, щоб кожен мав можливість отримати якісні та доступні дроти для своїх виробів.